Малята, а зараз у нас самостійна художня діяльність «Мамині помічники на кухні». Пригадайте назву цієї казки про хлопчика, якого викрала зла чаклунка і перетворила на потворного карлика з великим носом. Де зараз знаходиться хлопчик? Назвіть одним словом предмети, що його оточують. Для чого вони потрібні? Які з цих предметів вам знайомі? Дітки, розподіліть кухонні предмети на групи за їх призначенням. Інструменти для вимірювання, прилади для збереження продуктів, ємкості для рідини, прилади для приготування продуктів, одяг для захисту, обладнання для миття посуду і прилад для приготування продуктів. Тепер, малята, давайте розглянемо, що із чого зроблено. Пластик, скло, метал, деревина, тканина. Виберіть електроприлади, які допомагають нам на кухні. Складіть за малюнками правила, яких треба дотримуватись на кухні. Дякую, малята, що погралися зі мною. До зустрічі!